Ось, власне, і головний цвях програми. Почнемо, мабуть, з очевидного. Беззубик. Він виглядає напрочуд файно, і тут він став своєю поведінкою ще більше нагадувати велетенського кота. Як я вже казав раніше, його було створено як з допомогою графіки, так і манекенів, які допомагали акторам орієнтуватися в кадрі. І команда зі створення візуальних ефектів заслуговує на оплески, оскільки вона підійшла до роботи із прискіпливою увагою до деталей, від його зелених очей, у які просто неможливо не закохатися, до кольору його луски, який навіть переливається різними кольорами в залежності від освітлення. Щодо решти драконів, то тут вийшла така доволі цікава ситуація. Бо якщо до акторів людей, як бачите, в мене є кілька незначних претензій, то дракони у повнометражному фільмі мені навіть сподобалися більше, ніж в оригінальному мультику. Там мені подобався тільки дизайн беззубика, а от решта драконів, вони виглядали, ну, не сказати, що потворно, але ну от якось не те. Хоча, звісно, це справа смаку. А от у фільмі мені навпаки дуже зайшло те, як їх зробили. А оці малі, ті, які жахливий жах, <laughs> вони взагалі няшні.
Жахливий жах!
Оце от мале.
Виняток хіба що Гронкол, який мені от і досі не схожий на дракона, а скоріше, як казав Патяк, на велетенську таку, знаєте, літаючу сосиску. Бо він такий здоровенний, округлий, і крильця в нього малесенькі.
Ану відсипатись ти, прироста сосиско!
А ще мені з часів першого мультфільма цікавить запитання, чому усі дракони мають різні здібності, тобто там в одного дві голови, інший дихає якимось газом, третій його підпалює, кожен ще має там різну кількість залпів, але при цьому у них усіх однакові слабкості. А беззубик, він так взагалі поєднує у собі уразливі місця всіх драконів одночасно. До речі, якщо хтось із вас має теорії щодо цього, буду радий почитати у коментарях.